Бюстгальтер на тонкому поролоні латвійського виробника Nana. Класичний бюстгальтер, аналог Міловіці Евеліну. Форма дуже гарна, підходить для жінок, у кого широко розташовані груди, бретелі незйомні. В поясі немає бокової кісточки, пояс під грудьми повномірний, два ряди гачків. Всередині бавовняний дубляж, дуже зручна форма, без додаткових пушапів.
And just like that, back to square one. Lost another day, one.
В інтернет-магазині bilizna.in.ua ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.